Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти дев'яти тисяч восьмисот дев'яноста особин за добу сімсот двадцять і поранено п'ятсот дев'ять тисяч шістсот сімдесят песиголовців за добу дві тисячі сто шістдесят, танків три тисячі п'ятсот вісімдесят одиниць за добу, шість бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу, одинадцять артилерійських систем дві тисячі шістсот двадцять три одиниці за добу, сім реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять одиниць за добу, дев'ять засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят шість одиниць, літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті чотирнадцять одиниць за добу, шість крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста вісімдесят три одиниці за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки двісті сімдесят дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!